Коли ми говоримо про продукти, які зроблені зі шкіри або шкірзаму, перевага завжди надається якості і стильному вигляду. Одним з таких продуктів є обкладинка PocketBook 7 для моделі PB740, яку можна купити в Торба. Ця обкладинка є ідеальним аксесуаром для вашого PocketBook 7 електронного читача. Вона має чудовий дизайн та виготовлена з високоякісної шкіри або шкірзаму. Коричневий колір обкладинки, який виглядає природним і натуральним, додає класичності та елегантності. Одна з переваг цієї обкладинки – це кріплення книжки по кутиках, що дозволяє забезпечити максимальну безпеку та захист вашого PocketBook 7. Ви можете бути впевнені, що ваш читач буде добре захищений від подряпин та пошкоджень. Товари, які можна купити в Торба, завжди найвищої якості. Обкладинка PocketBook 7 для моделі PB740 не є винятком. У Торба продаються тільки оригінальні аксесуари, які відповідають всім стандартам. Окрім того, Торба пропонує широкий асортимент інших аксесуарів для електронних читачів, телефонів та планшетів. Ви завжди зможете знайти тут все необхідне для своїх пристроїв. Торба – це місце, де ви можете покупати з впевненістю та спокоєм. Отже, якщо вам потрібна якісна і стильна обкладинка для PocketBook 7, обов'язково зверніть увагу на обкладинку для моделі PB740, яку можна придбати в Торба. Вам сподобається її зовнішній вигляд, а ваш пристрій буде надійно захищеним.